Добрий день. Починаємо засідання бюджетної комісії. Згідно надійшлених листів та згідно звітів, які надали старости, у нас в бюджетній комісії є прохання до відділу економіки, до старост узагальнення, узагальнені роботи, надані ними планів на двадцять п'ятий рік по старостинським округам, згуртувати та по, по напрямкам і подати у, в, в одній таблиці, де буде написано окремо село і буде написано напрямок розвитку, в якій сфері він буде, планує роботи. Чи це освіта, чи це здоров'я, чи це благоустрій. І це все в сумах на по селам, кожному на двадцять п'ятий рік. Також листи відділів міської ради комунальних закладів, установ на виділення, перерозподіл, переспрямування коштів, що надійшли до міської ради, та листи військових частин щодо закупівлі майна або виділення субвенцій з місцевого бюджету, державного бюджету для потреб військових частин, що надійшли до міської ради. Рекомендовано надати субвенцію з місцевого бюджету державного бюджету у сумі один мільйон шістсот тисяч гривень. Із них військовій частині номер тридцять тридцять на вдосконалення навчально-матеріально-технічної бази бойової підготовки мільйон і військовій частині тридцять сімдесят один на закупівлю конструкційних та будівельних матеріалів для розбудови військового містечка, а також автозапчастин для підтримання військової техніки в робочому стані – це шістсот тисяч. Надати субвенцію з бюджету Жашківської міської територіальної громади, бюджету Борівської селищної територіальної громади Ізюмського району Харківської області у рамках національного проєкту «Пліч-опліч.
Тарифні компанії.
Згуртовані громади» на придбання наборів побутової хімії, засобів особистої гігієни в сумі п'ятсот тисяч гривень. Уключити до проєкту рішення про внесення змін до рішень Жашківської міської ради від двадцятого дванадцятого від двадцятого нуль першого двадцять п'ятого року про бюджет Жашківської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік видатки згідно узагальненої таблиці. Із них п'ятнадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят три тисячі шістсот сімнадцять гривень на відділ освіти, із них сім тисяч чотириста тридцять сім на апарат, на дошкільні заклади освіти сім мільйонів сімсот дев'яносто п'ять гривень, на заклади загальної середньої освіти сім мільйонів п'ятсот двадцять гривень дев'ятсот тридцять дев'ять, сім мільйонів, тут, мабуть, менше, да? сім мільйонів п'ятсот двадцять тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять гривень, мінус шістсот тридцять тисяч. Далі, надання позашкільної освіти закладам позашкільної освіти, заходи із позашкільної роботи з дітьми триста дев'яносто тисяч, методичне забезпечення діяльності закладів освіти двадцять п'ять тисяч, двадцять дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів одинадцять тисяч п'ятсот тринадцять гривень, відділ е, двадцять, двісті сім тисяч двісті дев'яносто шість гривень, міська рада двісті дев'яносто шість тисяч п'ятсот вісімдесят сім, культура один мільйон сімсот сорок три тисячі триста сімдесят одна гривна, бібліотека двісті двадцять три тисячі вісімсот двадцять чотири гривні, музей сімдесят три тисячі дев'ятсот сім гривень, будинок культури шістсот десять тисяч шістсот чотирнадцять гривень, е, відділ дев'яносто шість тисяч шістсот шістнадцять, стадіон дев'яносто шість тисяч п'ятсот дев'яносто дві гривні.
Я Володимир Васильович, поліція вийшла шостого лютого.
Відділ соціального захисту населення та охорони здоров'я двадцять шість мільйонів дев'ятсот три тисячі сімдесят дев'ять гривень. Із них сюди входить тринадцять мільйонів двісті двадцять тисяч одноразова допомога мобілізованим особам у розмірі десять тисяч на кожну особу. У нас таких осіб один, одна тисяча триста двадцять дві гривні.
То есть ми
Е, Жашківська багатопрофільна лікарня чотири мільйони чотириста тридцять дві гривні дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Е, Центр первинно мед-, медико-, первинної медико-санітарної допомоги чотириста двадцять три тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Центр надання соціальних послуг сто вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот двадцять три гривні. Економіка три тисячі двісті десять гривень. Ітого всього видатків у нас складає п'ятдесят чотири мільйони вісімсот двадцять, е, двісті вісімдесят дев'ять гривень сто сімдесят три, е, вісім, двісті вісімдесят дев'ять тисяч сто сімдесят три гривні двадцять одна копійка. Е, Далі йдемо. У рамках пліч-опліч п'ятсот тисяч назвали, прочитав, зробили. Е, так, відділ з соціального захисту населення та охорони здоров'я Жашківської міської ради, ради п'ятсот двадцять тисяч п'ятдесят дев'ять гривень. Е, Відділ культури тридцять тисяч, В Ж К Г триста чотирнадцять тисяч п'ятсот дві гривні, економіка чотири тисячі гривень. Ем, за рахунок залишку субвенцій з обласного бюджету, інші субвенції з місцевого бюджету тридцять тисяч шістсот сімдесят гривень. Е, Центр надання соціальних послуг двісті сорок п'ять тисяч сімсот двадцять гривень. Е, Перерозподіл коштів на при-, проведення робіт, е, монтаж системи блискавкозахисту садочок номер три двісті дванадцять тисяч триста гривень, триста тисяч гривень. На проведення робіт, е, о, монтаж системи блискавкозахисту в закладі ж, е, дитячих садочок номер чотири сто дев'яносто вісім тисяч шістсот. Проведення робіт по об'єкту капітального ремонту водовідведення Е, дитячий садочок номер п'ять п'ятсот тридцять чотири тисячі чотириста дев'ять гривень. Проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт підлоги в Воронянському ліце-, ліцеї чотириста дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Е, е, На проведення робіт по об'єкту будівництва спортивного майданчика три з половиною мільйони. На проведення, о, робіт по об'єкту будівництва спортивного майданчика, е, у ліцеї номер чотири два з половиною мільйона. На проведення робіт на, по об'єкту монтаж системи блискавкового захисту Жашківському опорному ліцеї номер п'ять триста сімдесят дві тисячі чотириста. Е, ну, на цьому, е, таблиця згідно, м, е, Витрат закінчилася. Прошу е, бюджетну комісію голосувати. Хто за виділення даних коштів, прошу голосувати. За.
За.
Проти? Утримались? Одноголосно. Е, <clears throat> що? Е, Проведень, про внесення змін до програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно, згідно листів.
У нас згідно листів.
Да? Про внесення змін до рішення Жашківської міської ради, тут, тут цифри треба поміняти.
То проголосуйте про внесення змін до програми.
Е, до, то це відповідно тягне за собою зміс-, зміни до програм. Прошу голосувати зміни до програм, про які ми тільки що голосували.
Добре.
Хто за? Хто проти? Хто утримався одноголосно. Так, це ми читали.
Про внесення змін до рішення.
До рішення. Це все само собою йде.
Тут треба сказати. Читайте.
Про внесення змін до рішення Жашківської міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Жашківської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Прошу голосувати. За. Проти. Утримались одноголосно. Далі. Звіти комунальних підприємств, установ, закладів та відділів Жашківської міської ради про виконання бюджету за дві тисячі двадцять четвертий рік погодити та затвердити. Прошу голосувати. За. Проти. Одноголосно утрималися. Звіт про виконання бюджету Жашківської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік погодити та затвердити звіт. Прошу голосувати. За.
За.
Проти. Одноголосно. Також обговорення ставок орендної плати з-, на земельні ділянки за податків на дві тисячі двадцять шостий рік. Так як у нас, так як у нас ставки земельного податку під час військового стану і нерухоме майно не змі-, ну, держава рекомендує не змінювати, але прийшов припис, да, що в нас трошки зменшені,
Там же все. Орендний податок. І нерухоме майно, і все, все, все.
За результа... За результатами аудиторської перевірки, де нам вказали, що в нас занизькі ставки по нерухомому майну, і пропонують нам підняти ставку.
занижені за результатами.
В нас нуль цілих три десятих по нерухомому майну, а максимальна півтора відсотка.
Ну, так як військовий стан, я не думаю, що людей треба навантажувати ще й податками.
Є пропозиція, поки військ- військовий стан, від- перенести його на завершення, тому що це буде значним обтяженням.
У нас є пропозиція, да. Да. І так військовий збір збільшили скільки. Давайте хоч до людей відноситись нормально і розглянемо їх після того, як зніметься військовий стан. Всі згодні.
Запрацює бізнес, запрацює все.
Да, запрацює бізнес. Прошу голосувати. Залишити ставки на двадцять п'ятий рік на, на цьому рівні. Дякую, всі за. Ну, я думаю, всі питання вичерпані. Е, у нас є зап-, запити від, е, військових частин. Е, Прикордонний загін імені Героя України полковника Євгенія Пікуса із Державної прикордонної служби України просить, е, виділити їм і, м, Мільйон гривень на придбання безпілотних літальних апаратів. Так як у нас таких звернень багато і це не один, не перший лист. Хто яку суму пропонує? Я пропоную придбання, ну, виділити, наприклад, шістсот тисяч. шістсот тисяч на придбання п'яти мавіків для даної прикордонної служби. Всі за?
А яка середня вартість там мавіка?
Для того, щоб за...
Ну, середня вартість сто двадцять тисяч одного мавіка. Мавік
На, на п'ять.
Підтримую.
підтримуємо. шістсот тисяч на прикордонну службу. Далі йдемо. Лист військової частини номер сорок чотири двадцять три, яка виконує свої завдання і просить виділити на субвенцію на загальну суму п'ятсот тисяч гривень на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів та спеціальному фонду на поточні видатки. Прошу закупити на цих п'ятсот тисяч Б П Л А, засоби РЕБ, засоби, засоби РЕР і прилади нічного бачення, які допущені до експлуат-, до експлуатації. п'ятсот тисяч. Військова частина. Прошу голосувати. Хто за?
За.
Одноголосно. Дякую. Далі військова частина номер сорок шість тридцять вісім просить виділити один мільйон гривень на закупівлю запасних частин комплектуючих та обладнання до Б П Л А наземних роботизованих комплексів та засобів радіоелектронної боротьби.
Там красивіше цепляти.
Прошу перерахувати кошти на поточний рахунок. Прошу голосувати, хто за на Б П Л А і на ремонт. Дякую. Дякую.
У вас на телефоні.
Оцей лист?
Да, тільки за листочком.
Ну, закрити листочком.
Смітник.
Листи візьміть ще.
Відео смітник. Та показувати телефон.
Так. Я зачитаю.
Давайте, читайте.
Е, До нас звернулася також е, військова частина А сорок шість тридцять три. Е, Просять мільйон сімсот гривень на придбання засобів спеціального призначення, це для розмінування. Мільйон сімсот.
Угу. У нас є кошти.
Дослівно залишку.
Да?
У нас розігналися, наче щось.
Да? Ну, пропоную ви-
Ну, це ж військова частина якраз бойового характеру, штурмовики, яким необхідно, тому що знаходяться віч-на-віч на передових позиціях.
Да.
Ну, зрозуміло, багато військових чекають, але цим хотілося б в першу чергу дати. Ну, я пропоную підтримати.
Пропоную мільйон підтримати. Тому, тому що в нас ще є багато листів, які треба теж.
Але там обладнання саме коштує мільйон, та воно
Там обладнання.
Там все мі- не можна розділяти, ну так як,
не можна розділене. Ні.
Одна.
наприклад, в інших.
Ні.
Ні.
Це од- од- одна одиниця техніки якогось.
Це вартість одного обладнання.
Це не буде там кілька штук, а це одна одиниця і да, да.
Це буде одна одиниця техніки, яка вартує один мільйон. Тоді, тоді я за, прошу всіх голосувати. Виділення мільйон сімсот.
Немає всі.
Дякую.
Якщо ми матимемо змогу поїхати подивитись, яка вона буде придбана, то
Це за Що вони за будинок?
Да, да, да.
можна буде з'їздити якраз і відзняти.
Я думаю, що нас ще запросять для того, щоб ми все-таки приймали, прийняли участь якраз в цьому процесі, тому що це суттєвий прорив. Я думаю, що це суттєвий прорив, який дасть нашим військам все-таки перейти в правильний напрямок.
Передбачення що було.
У нас є ще вісім, дев'ять листів, які теж стосуються а, військових частин, які теж просять у нас на кошти на Б П Л А. Наприклад, командування військової частини номер п'ятдесят сорок дев'ять місто Балта просить п'ятсот тисяч на придбання Б П Л А, комплектуючі для, комплектуючі для Б П Л А, засоби РЕБ та комплектуючі засоби радіоелектронної електронної розвідки та комплектуючі, зарядні станції, генератори, автомобілі, засоби зв'язку та комплектуючі та оргтехніку. Е, ну, наразі повернутися до розгляду при наявності коштів, тому що ми квоту, яку виділили, вже використали. Далі йдемо. Е, придбання військової та спеціалізованої техніки півтори тисячі, військова частина номер п'ятдесят п'ятдесят сім.
Півтора мільйона.
Півтора мільйона. Да. І п'ятсот тисяч на придбання паркувально-гаражного устаткування. Це теж звертається до нас Михайло Веснічук. Пропоную розглянути на наступному засіданні. два мільйони військова частина номер сорок сім чотирнадцять. Ем, на придбання автомобільної техніки, виконуючий обов-, тимчасово виконуючий обов'язки командира військової частини Андрій Грек. Військова частина із, не пишеться яке місто, ем, місто Новомосковськ. Далі йдемо. Ем, лист від військової частини Уманська районна державна адміністрація. Це ні?
Це ті, що просять на сектор безпеки.
Це ми вже розглядали.
Да.
Ми ж ці письма.
Це звернулись.
Це з минулої бюджетної комісії, ці листи ми розглядали, і нові я прочитала. Е, тобто повернемося до розгляду на, на, на наступній бюджетній комісії. Дякую всім за роботу. Засідання бюджетної комісії закрите. Дякую.